Хід будівництва плавального басейну тримає на контролі міський голова Петро Бровко. 10 жовтня очільник міста завітав на об'єкт з інспекцією.
Ні, та я хотів би, щоб воно вже закінчилося. Але Володимир Федорович мені все каже, що воно триває, триває, триває. Там діти вже плавочки купили, вже всі готові, а ми ще не готові. Тому будемо робити все, щоб скоріше закінчити.
Уже завершено заливку великого басейну. Робітники працюють над облицюванням стін.
Згідно планом, графіком, що планували, начебто рухаємося ну, так, без якихось серйозних там затримок. Але враховуючи те, що десь у нас ще є півтора місяця більш-менш погодних умов, які дозволять працювати без закриття приміщення, тому зробимо все необхідне, щоб приміщення закрити і щоб внутрішні роботи робити на протязі всього зимнього періоду. Тому обкладаємо стіни, робимо все необхідне, готуємо ще один невеличкий плавальний басейн для малюків взагалі. Ну, дасть Бог, щоб їм було тут затишно і зручно, щоб це все пішло на користь нашій громаді.
Як сказав Петро Петрович, постараємося до морозу це все зробити. А далі зимою піде підсипка, ущільнення матеріалу, який піде на підсипку, один вход з одної сторони, другий звідти входи. Коротше, ми вийдемо на весняний період вже на нуль.
Як зауважує міський голова Петро Петрович, робиться все можливе для того, щоб у наступному році цей об'єкт запрацював для могилівчан.